Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І сьогодні вам хочу показати, яка з'явилася у мене красунечка, і хочу разом з вами зараз її розпакувати, тому що вона до цих пір знаходиться в такому целофановому пакетику. І тому я хочу, щоб ми разом з вами зараз поглянули, які в неї корінчики, як вона себе почуває і так далі. Хоча, на перший погляд, вона дуже хороша орхідейка. Подивіться, яка красунечка. Ось такі в неї персикові квіти із такою яскраво-фіолетовою губою. Тому зараз я знімаю з неї ось цю клейонку. Взагалі дуже не люблю, як оця клейонка замотана в квіти, тому що у мене таке враження, що вони просто в цій клейонці не дихають. І вони можуть там спаритися, особливо листя, коріння, да, особливо якщо квітка волога, то вона може дуже просто там, ну, нібито й тепличка, да, але з іншої сторони всяке може бути. Тому що були в мене такі орхідеї, які після покупки буквально пропадали там через буквально невеликий проміжок часу. Тому ось давайте подивимося. Ну, тут трішечки листочок зламався, поки я її несла. Де? Десь тут був. Ну, нічого страшного. В общем, дивіться, ось така величезна, да? Але по самій орхідеї можна побачити, що вона ще досить молода, через те, що листя в неї не дуже таке велике і не дуже його багато. Да? Тобто, ну, молода ще зовсім, видно, що молода орхідея. Ну, коріння, звичайно, ось тут таке жирненьке, ми бачимо, да? Жирненьке таке. Тут трошки підсохло, ну нічого страшного. Так, квіточки у гарному стані, ось такі красиві. І хочу тут ось зверху, ви бачите, на горщику папір, я хочу його зняти і подивитися, що там із корінням. Тому що папір вони просто роблять, да, для красоти, але мені цей папір, в принципі, не потрібен. Коріння хороше. Ось, дивіться, яке коріння. Трішки засвічую, зараз вже рано темніє, да, недавно прийшла з роботи, тому знімаю ввечері. Ввечері трішки від лампи засвічує. Ось таке гарне коріннячко в неї, бачите? Ось таке. Воно, тому що бувало таке, дівчатка, я, наприклад, ну, така порада, я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, я просто даю свою пораду із-за того, що я не перший раз зі мною таке було. Було таке, що я й сама купувала, було таке, що дарили мені орхідеї, і коли я купляла чи була подарована, Коріннячко було таке, воно, знаєте, як таке, як приплюснуте. Воно ніби як отакого, таке, наче ніби як посередині підсохше, виходить, наче його то так взяв, знаєте, хтось праскою попрасував. Воно з першого погляду ніби нічого, да, воно таке собі зелененьке, наче все нормально. Але це коріння, воно деякий час стоїть в кімнаті вас, да, і воно через деякий час починає просто висихати. Воно просто висихає і пропадає абсолютно. І орхідея починає пропадати. Тобто я так зрозуміла, що це, мабуть, якесь бактеріальне захворювання. Не знаю, точно сказати нічого не можу, просто свого досвіду кажу, що якщо коріння отаке не кругленьке, не пухкеньке таке, да, ну таке не жирненьке, як такі, як черв'ячки, а таке приплюснуте, то бажано таку орхідею не брати, через те, що вона може через деякий час загинути. Або якщо ви вже взяли таку орхідею, то потрібно її обробити якимись препаратами для того, щоб попередити, можливо, подальшу, ну, щоб вона не загинула. Через те, що, чесно, я декілька разів з таким стикалася, коли брала особливо орхідею магазину, не таку, що прислали, да, тому що дівчатка в основному я замовляла діток маленьких, вони приходять нормальні. А коли вже ти береш дорослу орхідею, то таке коріннячко, то більша можливість того, що то вона хвора. І вона в майбутньому може пропасти. Ну, так було в мене. Я не знаю, як було в інших дівчат і хлопців, але в мене було так. Тому я стараюся, коли до мене приходить орхідея, чи хтось дарує, чи купує, ну, всяке, да, буває, то я, звичайно, одразу дивлюся на коріння. Я не дивлюсь на листя, на квітконоси, я дивлюся на коріння. Через те, що коріння – це саме основне. Тому що буває таке, що листочок може пожовтіти, відпадати від того, що він уже старий. Да? Ось такі маленькі, молоденькі листочки, вони взагалі можуть пожовтіти, відпасти. Тим більш, бачите, ось тут взагалі його проткнули держаком. Тут три квітконоси, ви бачите, да? Вона така пишна, дуже пишна. Хоча орхідея молода, ну три квітконоси для неї, звичайно, я думаю, що це вже занадто. Через те, що у неї може не вистачити сил для того, щоб далі триматися. Да? Тому, коли я побачу, що ці квіточки вже почнуть потрішку відцвітатися, да, я квітконоси потім обріжу, щоб вона відпочила. Через те, що їй потрібно буде відпочити, набратися сил і відновитися після такого пишного цвітіння. Тим більше, що ви знаєте, що орхідеї підгодовують у теплицях і в магазинах, там, де вони можуть продаватись, да? Тобто дуже багато дають добрив, і за цього вони так пишно, красиво цвітуть і так далі. Да? Але тільки ми їх приносимо додому і починає щось десь вилазити. Так? Тому, звичайно, потрібно після такого пишного цвітіння відрізати квітконоси і дати орхідеї відпочити.
Ну, я так завжди роблю. Навіть домашні орхідеї, коли в мене цвітуть, я квітконос повністю не обрізаю. Я шукаю отут, ну, там внизу бруньку, да, і до цієї бруньки відрізаю. І якщо в орхідеї є сили, вона з цієї бруньки почне випускати новий квітконос і знову починає цвісти. Я не оставляю оті такі оці зарослі, оці гілляча, оце, да? От, тому що на тому гіллячі, повірте мені, пишного цвітіння вже може сильно і не бути. Там, ну, може бути там 5-4 квіточок, да? Але щоб така прямо грона, то ну, таке рідко буває. Буває, звичайно, ну це вже, якщо вам скажу, це ще й залежить від сорту орхідеї. В основному такі крупноміри, як от білі, да, ну ось ця також крупна квітка, то вони на довгому квітконосі не дають далі гарного цвітіння. А є такі сорти орхідей, що вони далі, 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 далі продовжують квітконос, і вона продовжує пишно цвісти, але ж оця гілка ж, вона ж гола так і залишається, нікуди вона не дівається. Тому я, коли орхідея відцвітає, я її там внизу до брунячки там живої відрізаю, щоб вони мені оці стерчаки не стирчали. Мені просто так не подобається. Я не знаю, як хто ще робить, ну так роблю я. Я вже, ну, можна сказати, багато років у мене є орхідеї, всяке бувало, да, і пропадали вони, і нормальні, і з діток вирощувала, і так далі. От, тому всяке бувало, і тому я спираюся тільки на свій досвід, на те, як роблю я. Я бачу, що орхідейка оброблена, в неї листячко ось тут таке біленьке, в білих п'ятнах. Тому я бачу, що її чимось обробляли, не знаю чим, ну, листочки видно, що такі попшикані, да, що їх чимось попшикали. От, тому орхідея в хорошому стані, нормальна, посаджена у дрібну кору. Да, дрібна кора, не кокогрунт, дрібна кора ось така. Да? Ну, звичайно, така, як зазвичай їх садять, тому що ж буває і в кокогрунті, я вже його не боюся. Мені навпаки навіть подобається кокогрунт в орхідеях. Я так подумаю, що, можливо, я пізніше всі свої орхідеї пересаджу на кокогрунт. Можливо, не на чистий кокогрунт, ну з добавкою кори, але мені подобається. І за того, що ти пролив, він дуже добре напитує вологу, сильно багато просто пролила і все. Він напитав, і орхідейка довго стоїть, не потрібно, вона не пересихає, гарне коріння наростає. У мене на прикладі там є біла орхідея, пізніше покажу, і вона в цьому кукугрунті навіть набагато швидше і краще нарощує своє коріннячко. Тому, друзі, ось така в мене з'явилася красунечка ще одна. Не знаю, зараз будемо їй шукати місце. От, ну, шикарна, шикарнюча орхідея, дуже яскрава, суперська. Ну, і ще, що я хотіла показати, це ось у мене, поставлю, щоб її видно було. Я була в шоці, знімала відео, де я посадила гілочки, відросточки хлорофітума і хочу вже посадити. Подивіться на його коріння.
Це капець. Воно вже оплело <laughs> пів стакана. Вже почало зеленіти. Мені просто немає часу його посадити. Це я на роботі його поставила, воно наростило, і я його забрала, щоб посадити вже його в горщик. Подивіться, яке коріняко наплело. І до нього також поставила ось таку красуньку традисканцію, яка розовіє. Мені вона схожа, звичайно, на мою, на нухту, що це, ну вона мені така ніби як міні, знаєте. І ось подивіться, буквально за тиждень, яке вона мені вже коріння наростила. І, до речі, ми з вами обрізали кобру мою жовту. Зараз я вам покажу результат. Дивіться, моя кобра Yellow, якщо видно. Дивіться, який корінець вона вже пустила. І, до речі, оцей, що стоїть повністю в воді, поки що не хоче пускати нічого. А цей проміжний, дивіться, уже у воді, який дав корінець. А цей ще поки стоїть, поки нема нічого, бачите? Нічого нема, нічого не накльовується. А цей ось такий вже навіть, я думаю, можна буде його і підсаджувати вже скоро до основного куща. І факт той, що, бачите, він же не стоїть повністю у воді, так як той, а просто ніби як тянеться до води. Може, із-за того, бачите, прикол який, що цей не стоїть у воді, він тянеться до води, да, і з'явився корінець. А цей повністю стоїть у воді, і ніби той ж йому води вистачає, да, і не пускає ніякого коріння. От цікаво так, да? О, тому, друзі, ось такі в мене невеличкі новинки. Вирішила вам зняти відео, тому що вирішила йти в магазин, але в нас почала звучати тривога, магазин під час тривоги зачиняється. Тому, думаю, сяду, покажу вам свою нову орхідею, поділюся з вами своєю новою жителькою. На вулиці вже темно, дуже зарані зараз темніє, вже так, вже на вулиці, мабуть, ще немає 7 години, да, скільки там, не бачу, а вже на вулиці темно. Тому ще справ в мене ого-го, але потрібно щось робити. Тому, друзі, всього нам найкращого, миру, здоров'я, терпіння, спокою. Лайкайте, ставте вподобайки, підписуйтеся, буду дуже рада вас бачити, чути. Всього нам найкращого, друзі. До побачення, до нових зустрічей.